Ви на каналі Вероніка КоСмЕтІкС, і це відео у нас називається «Робимо мій повсякденний макіяж». Поставте лайк. Подивіться, як я вам тут світло зробила, щоб вам все було видно. Можу ще змінити. Ні. Отак все. Буде замало світла, це буде капець. І поки я буду ще робити цей макіяж, я буду розповідати про свою косметику заодно. Так, ну що, погнали. Тональним я майже не користуюсь, але, ну, в повсякденному житті деколи я його все-таки беру, тому давайте візьмемо, але буквально чуть-чуть. Я не користуюсь. Спочатку в мене мав би йти праймер, так? Ви подумаєте, ну, для мого віку праймера не треба, але гаразд. Я користуюсь простою, це проста водичка. Проста вода з-під крану. Що просто звела рум'яна. У мене рум'яна від Patricia Leno. Я не пам'ятаю то відео про картки Уно. Ну, чи я там показувала? А, я пальцем замарала їх. Нащо я вчора це зробила? Але вони дуже класні. Робимо ще раз вам свотч. Чи я робила вже свотч? Я не пам'ятаю, господи. Якщо робила, то добре. Я собі тут все поскладала в шухлядку, тому мені тепер зручніше, тихо, не падай, зручніше знімати. Я постараюся накопичити зі свого дня народження собі на камеру. І, можливо, в мене будуть... Так. Я їх не можу нормально нанести, або це я сліпа, або вони майже не пігментовані. В мене так завжди, я не розумію. Я деколи буду від камери відвертатися, тому що в мене тут дзеркало, і мені потрібно сюди дивитись. Деколи. Так, відсунемося. Кладемо. <clears throat> Далі йде хайлайтер. Хайлайтер у мене від L C F. Ось така от зразу палетка. Вона мені в руку не вміщається. Вона досить велика. Типу, ну, зрівняно з моєю рукою. Ну, як, як дві мої руки. Ще ззаді нам тут показують. На цьому все. Всім па-па! Папа, мені ще все все прибирати. І ще космонавта. У мене ще досі стоять картки Уно на столі. Ось тут, слава Богу, мені нічого не потрібно прибирати. Я чуть світло не розбила. А тепер па-па.